Всім вдалого дня, рад вітати вас, шановні садівники. Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Як я обіцяв, знімаю друге відео. Вже будемо з дегустацією. Два нових плоти, які є в Україні. Це плуот Сплеш та плуот Флавор Річ. Ось такі вони гарнюнькі красавчики. Файні такі плодики. Flavor Hard невеличкий плодик лишився, але бачите, він з таким носиком, як і схожий як на Splash, бо у Flavor Rich цього носика немає. Це у мене прививочки е, прошлої весни. Бачите, як швидко повимахували. Прививав я, у мене така була алича Вілора. Я її забракував, бо аличі у мене доста в колекції, тому вирішив на неї причепити декілька сортів нових плотів. Ну, сьогодні про дегустацію. Що, е, нагадаю, Сплеш рахується самим-самим найсмачнішим плотом, які тільки є в Америці. Це все Флойд Зайгерс. Е, така людина була, його діти виводять, є цілий в Каліфорнії е, філіал університет е, Zeiger Genetics, і вони виводять плоти. Плоти — це гібрид міжвідовий між абрикосом і е, сливою. Іноді там ще трапляється алича, але я так розумію, вони беруть більш, як знаєте, на морозостійкість, на е, е, витривалість. Але все це гібриди, які е, в Америці потім торгують в супермаркетах і пропонують е, покупцям ось такі найсмачніші сливки. Е, важити не буду, десь приблизно сплеш е, десь сто грамів на цей рік такі сигналочки. Ну і ось самий найбільший, напевно, е, Flavor Rich. Десь, як бачите, моя рука теж десь приблизно в районі ста грамів, а то і вісімдесят десь приблизно, бачу, є десь такого приблизно розміру. Е, зараз я їх надріжу, продегустуємо. Ось надрізав я сплеш. Бачите, кісточку, трошки вона Е, була вже, знаєте, така, ну, напевно, при, е, як вона дозрівала, то лопнула. Буває таке іноді в сливках. Я так розумію, кісточка не, від... не відокремлюється. Зараз скуштуємо сплеш. М-м. Дійсно, дуже смачний. Ви знаєте, консистенція така більш нагадує, як у ананасика. Дуже-дуже смачний. Ось бачите, соковитість є, товарність теж є. Дуже смачний. Раджу. Такий сорт. Дійсно він, напевно, із-за того, що він навіть такий, знаєш, більш як присмак медовий, сливовий. Абрикоску не знаю, нагадую, не нагадую, але, знаєте, така композиція фруктова доста файна є. Дуже такий цікавий, бачите, от руки всі сокові. Файний-файний сорт. Раджу. Сплеш. Зараз продегустуємо Флавор Річ. Надрізав я Флавор Річ, найменший вибрав. О, бачите, він вже навіть у мене в руках. Ось такий він, бачите, у нього м'якуш такий зелено-жовтий. Він більш хрумкий. Теж солодкість у нього така помірна. Є присмак дуже такий насичений сливовий. І теж, знаєте, така композиція, як у всіх плотів, така незвичайна, бо там дійсно абрикоса, алича гібридна якась присутня. Так що ось такий він Флавор Річ. Транспортабельність дуже файна, рекомендую. От, так що, кого цікавлять саджанці або живці, можливо, щось зможу продати. Ну, це чисто колекційні плоти, щоб ви розуміли, тому вони не можуть коштувати дешево. Ось такі плотики. Всім подякував, гарно дякую, всім миру. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький, плоти Сплеш та Флавор Річ. До нових зустрічей, друзі!